Руслан, а що ти тут робиш? Сало, гарбуз, диня.
Та Влада чекаю, ніяк не можу дочекатися, десь має прийти.
А чо ти, чи де він ходить? Чо ти його чекаєш?
Доброго дня, Олексій.
Влад, здорово! А що ти це приніс?
Добре. А це вам на посадку на наступний рік цибульку привіз.
Ага.
Бачу, у вас тут ось діляночка пустує, що хоч ви її займете трохи, посапаєте, посадите цибульку, може картопельку вкинете ще й.
Влад, я, я дякую тобі, але ти ж мені скажи, хто це копати буде все?
Е, ви?
Я?
Да. Після роботи тут трошки так порозминаєтесь. І, до речі, що ми приїхали?
Добре, клас. А чо, а чо до нас приїхали?
В сусідки проблема з зубком. Пиво відкривала, як бачите, треба, да.
А, да? Що, сколовся чи відпав, що зуб?
Напевно, відпав.
Відпав? Та ми, зроб... ми все зробимо.
Треба вставити якийсь. Є щось вставити?
Звісно. Але у нас же ж, ну, не дешево.
Розберемось.
Розберемось?
Да.
Ну добре, пішли, сусідка.
Пішли.